Михайло почав відчувати втому вже ближче до ранку. Важкі повіки, немов обтяжені безсонними ночами, мимоволі прагнули зімкнутися. Короткі моменти легкої дрімоти змінювалися проблисками усвідомлення реальності, але в тиші лікарняного коридору його не покидала думка, що організм виснажений і потребує відпочинку. Після довгих років лікарської практики Михайло звик до такого стану і сприймав його як частину професії. Напевно, кожен хірург, який пройшов не один рік роботи в операційній, може підтвердити – втома відступає тільки за хірургічним столом. Поки світло налобного ліхтаря спрямоване вглиб людського тіла, лікар, наче майстер, зосереджений на точних рухах, тримаючи в руках інструменти, що дають йому змогу творити справжні дива. Коли операцію завершено і напруга спадає, хочеться тільки одного – переступити поріг свого будинку, відчути тепло сім'ї та поринути в сон, слухаючи голоси рідних. Занурений у ці думки, Михайло стояв біля вікна, зустрічаючи світанок, коли несподівано його роздуми перервав дзвінок телефону. «Привіт, Оксано! Що тебе так рано підняло?» – запитав він, намагаючись приховати здивування. «А ти не радий мені?» – пролунав веселий голос дружини. «Звісно, радий. Просто здивований такому дзвінку в ранню годину», – відповів він. Їхня історія почалася, коли Оксана була на другому курсі інституту. Молоді й окрилені почуттями, вони швидко зрозуміли, що хочуть пов'язати свої життя. Оксана залишила навчання і вийшла заміж, щойно Михайло зробив пропозицію. Однак подружнє життя не принесло Михайлу тієї радості, на яку він сподівався. У шлюбі характер Оксани змінився. Проявлялася її впертість і примхливість, які часом створювали напружені моменти. Також додатковим приводом для суперечок стала відсутність дітей. Через рік після весілля Михайло все частіше порушував цю тему, вважаючи, що час замислитися про спадкоємців. Але Оксана стійко відмовлялася, не бажаючи заради цього жертвувати своєю фігурою і вважаючи, що у них ще буде можливість. Кожного разу вона відповідала, що не має наміру дозволити комусь розпоряджатися її тілом. Михайло, хоча й не був схильний до сварок, не міг приховати свого розчарування. Він розумів, що його бажання і думки мало значать для дружини, яка звикла завжди домагатися свого. Цього дня дзвінок Оксани не віщував нічого доброго, і інтуїція Михайла не підвела. Оксана дзвонила, щоб укотре відкинути його прохання. Однак цього разу Михайло вирішив не поступатися.
Напередодні була важлива подія – 40-річчя спільного життя його батьків, і він очікував, що Оксана виявить повагу до його сім'ї і піде з ним на ювілей. «Оксано, ми маємо піти на річницю моїх батьків. Це важливий день для всієї родини, і твоя присутність обов'язкова». «Любий, ну що я там забула? Адже це ваша сімейна дата. Навіщо мені йти?» – казала вона з роздратуванням. «Сходи сам, а я краще зустрінуся з подругою». Михайло стримав роздратування і чітко сказав: «Сьогодні я не можу про це говорити. Скоро буду вдома і там обговоримо». Але розмова вдома теж ні до чого не привела. І Оксана, розуміючи, що візиту до батьків чоловіка не уникнути, ображено сказала: «Михайле, я розумію, що для тебе важливо бути там. Але зрозумій, потрібно рахуватися із моєю думкою. Минулого місяця, наприклад, я не потрапила на прем'єру кіно. 3 місяці тому ти обіцяв мені, що візьмеш відпустку, і ми поїдемо відпочивати. А що замість цього? Правильно, постійні термінові виклики. І я, що залишилася зовсім одна. Так не можна. Ну так влаштуйся на роботу, і тобі ніколи буде нудьгувати», – знизав плечима чоловік. «Ось ти цікавий», – вигукнула молода жінка. «Я, між іншим, заради тебе навчання кинула, щоб приділяти тобі якомога більше часу». «Заради себе», – поправив її Михайло, посміхаючись, «через свою патологічну лінь. Але ти знала, за кого йдеш заміж. Гаразд, Оксано, я до біса втомився і мені потрібно добре виспатися». А вже наступного дня незадоволену Оксану зустрічала свекруха. Михайло, несподівано згадавши, що забув купити букет квітів для матері, сказав, щоб Оксана йшла до батьків, а він прийде дуже скоро. «Проходь, донечко». Олена Володимирівна радо обійняла молоду жінку. «Дякую, що дозволили», – несподівано відповіла та. «Оксаночко, ти чого? Щось із Михайлом не так? Посварилися?» «Вибачте, ні, просто нервую». «Ну нічого, зараз ми цю справу вмить виправимо. Батьку, ну ти чого там сидиш? Зустрічай, діти прийшли». Микола Андрійович квапливо піднявся з дивана і вийшов назустріч невістці. «А де це наш синок?» Здивувався чоловік із тривогою глянувши на похмуру невістку. «Зараз прийде. Квіти забув купити. Він же в нас он який порядний. Як же без букета?» «Та навіщо ж такий клопіт сам собі створив?» – сплеснула руками Олена Володимирівна. Чергової уїдливої відповіді так і не прозвучало. До кімнати увійшов Михайло. У руках він тримав неймовірно красивий і з усього видно дорогий букет вишуканих бордових троянд. «Ну, мамо, зі смарагдовим весіллям вас!» І з цими словами Михайло простягнув матері букет, а потім обійняв батька. «Вітаю, тату!»
Оксана дивилася на цю сімейну ідилію з неприхованим роздратуванням. І навіть сівши за стіл і випивши вина, вона не змогла розслабитися і не змінила свого настрою. Михайло ж навпаки перебував у прекрасному настрої і абсолютно не звертав уваги на настрій дружини. А через деякий час він став, щоб сказати тост з любов'ю, оглянувши поглядом своїх батьків. «Мамо, тату, сьогодні ваш святковий день. Я хочу не тільки привітати вас, а й від душі ще раз подякувати вам». Почувши такі слова, Микола Андрійович запитально подивився на сина і поцікавився. «От як? За що ж, синку?» «Та за те, що 32 роки тому ви прийняли нелегке рішення і забрали мене з того пекла, яке люди звикли називати дитячим будинком. Спасибі вам за те, що моя мрія збулася, і я знайшов батьків. Ви подарували мені найцінніше, що є на цьому світі – сім'ю. І завдяки вам у мене завжди було все те, що людина називає простим словом – щастя. Дозвольте ще раз подякувати вам від щирого серця. Ви найкращі батьки на світі. Олена Володимирівна, слухаючи тост сина, крадькома змахувала зрадницьку сльозу, а дружина, поперхнувшись, зашлася кашлем, а потім здивовано подивилася на чоловіка. «Оксаночко, з тобою все добре?» Микола Андрійович співчутливо подивився на невістку і підвівся, щоб поплескати її по спині. «У порядку. А я, виявляється, багато чого не знаю про власного чоловіка. Олена Володимирівно, ви вважаєте це нормальним?» Вона перевела погляд на свекруху, а та тут же спробувала все пояснити. «Розумієш, Оксаночко, у нашій сім'ї не заведено обговорювати цю делікатну тему. Михайло наш син, і на цьому все. Неважливо, хто його народив, важливо, що він виріс прекрасною людиною. Оксано, заспокойся, прошепотів Михайло. У сенсі заспокойся. І ти після всього цього пропонуєш мені народжувати дітей? Та звідки я тепер знаю, які гени дістануться нашим дітям? Може, твої батьки, я маю на увазі справжні, запійними алкоголіками були? Ти взагалі розумієш, що накоїв? Я, чесно кажучи, тепер від тебе не знаю, чого чекати років через 10. Господи, кошмар якийсь. Люба, якщо чесно, я не зовсім розумію, у чому ти бачиш проблему. Не називай мене так. Оксано, вибач, звісно, але хіба твій чоловік для тебе тепер став іншою людиною? Втрутилася в скандал Олена Володимирівна. Як ти можеш так говорити? Чи ти хочеш сказати, що проживши в дитячому будинку 10 років, він перестав бути людиною? Залишок вечора було зіпсовано, і подружжя покинуло свято окремо. Михайло поїхав ночувати на роботу, де, провівши безсонну ніч, розмірковував, що ж буде далі і як обернеться ситуація з дружиною.
На щастя, важких пацієнтів із ранку не було, як і планових операцій, і тому в нього було достатньо часу, щоб усе гарненько обміркувати. «Доброго ранку, Михайле Миколайовичу», – молода медсестра привітно посміхнулася. «Доброго ранку, Леся. Як тут у нашому королівстві? Усе спокійно? А по-іншому і бути не може, особливо у вашій зміні», – кокетливо сказала вона і швидким кроком попрямувала у своїх справах. Подумавши, що було б непогано підбадьоритися філіжанкою кави, Михайло попрямував до ординаторської. Але, зробивши лікарняним коридором кілька кроків, спочатку не повірив своїм очам. Назустріч йому, голосно шморгаючи носом, ішла дівчина, на вигляд років 7 або 8. «Привіт, мене звати дядько Михайло, а тебе?» Михайло присів перед дівчинкою навпочіпки і намагався говорити максимально дружелюбно. «Привіт», – схлипнувши, відповіла дитина. «Мене звати Віка, і я шукаю свою пташку. Вона чарівна, мені так бабуся сказала. Вона її для мене з паперу зробила, а я загубила. І тепер моє бажання, напевно, не здійсниться». І дівчинка знову почала плакати так, що в Михайла мимоволі стиснулося серце. «Знаєш, Віко, іграшку твою обов'язково потрібно знайти, я згоден, і я готовий тобі в цьому допомогти. Але спочатку ти повинна мені розповісти, як ти сюди потрапила». Дівчинка згідно кивнула і, витерши рукавом червоний від сліз носик, сказала: «Я тут лікуюся. У мене був дуже сильний кашель і мене поклали в дитяче відділення. А потім я почула від медсестри, що з нашого дитбудинку нянечку привезли. Я запитала, як її звати, і виявилося, що це моя бабуся улюблена. Ось я і пішла її провідати». «Нічого не розумію», – замотав головою лікар. «Ти з дитячого будинку?» Віка мовчки згідно кивнула. «А як же нянечка виявилася твоєю бабусею?» «Ну це ми її так називаємо. Дядьку Михайле, вона дуже добра, цукерками нас пригощає і пиріжками». «Ну, тепер стало зрозуміліше», – розсміявся Михайло. «Гаразд, пішли на пошуки твоєї іграшки». «А куди ж ми підемо?» – розгубилася Віка. «Лікарня велика, а пташка може бути де завгодно». «Ну, значить, ти маєш згадати, якою дорогою йшла сюди». Віка знову кивнула і задумалася. Дивлячись на її кумедний вираз обличчя, Михайло мимоволі посміхнувся. «Я була в бабусі, а потім туди забігла медсестра. Вона була така погана, накричала на мене за те, що я без дозволу втекла до бабусі в сусідне відділення, а потім схопила за руку і потягла назад. Ми спочатку йшли коридором, а потім сходами. Ну а потім вона мене привела в палату і пішла. А пташки вже в кишені не було. Ну, значить, я думаю, потрібно йти до тих самих сходів», припустив Михайло і взяв дівчинку за руку. Вони йшли повільно, уважно дивлячись на всі боки. А коли спустилися на один проліт, дівчина закричала: «Ось вона, знайшлася!»
Віка побігла кудись у бік і підняла з підлоги невеличкого паперового лелеку в техніці орігамі та продемонструвала Михайлові. Побачивши виріб, його серце, здається, пропустило один удар. «Не може бути», – прошепотів він. Але Віка його не чула. Вона дбайливо розправила лелеку й акуратно поклала до себе в кишеню. «А як ти кажеш звати твою бабусю, Віка?» – поцікавився Михайло. «Баба Ніна». «Значить, баба Ніна», – повторив він, усміхнувшись. «Віко, хочеш, я тобі дещо покажу?» Вона тут же згідно кивнула, а від сліз давно не залишилося й сліду. «Ходімо до мене в кабінет, а потім ми разом сходимо до твоєї бабусі і запитаємо, як у неї справи». Коли вони увійшли до кабінету лікаря, він підійшов до високої шафи зі скляними дверцятами і, відчинивши одні з них, дістав з них точно такого ж лелеку, тільки трохи пошарпаного від часу. Віка, округливши очі від подиву, одразу дістала свого і простягнула маленьку ручку за іграшкою лікаря. А коли порівняла, примружившись, подивилася на Михайла. «Виходить, баба Ніна і твоя бабуся?» Михайло кивнув. «Виходить, що так. Розкажи», – попросила дівчинка, видершись на стілець. «Коли я був маленьким хлопчиком, – почав свою розповідь дядько Михайло, – я теж жив у дитячому будинку. У мене теж, як і в тебе, не було мами й тата. Але була добра тітка Ніна. За мною батьки дуже довго не приходили, але я чекав і вірив. Тітка Ніна завжди говорила мені, що потрібно дуже-дуже вірити, і тоді все обов'язково збудеться. Так, вона і мені так каже, перебила його Віка, і я вірю, але поки щось ніхто за мною не приходить. Прийдуть, не переживай, запевнив її лікар. Ну так от. А потім тітка Ніна подарувала мені цього лелеку і сказала, що з давніх часів цей птах вважається символом сімейного щастя і батьківської любові, і він мені обов'язково допоможе. І ти знаєш, Віко, не минуло й місяця, як за мною прийшли мої нові мама й тато. А вони в тебе добрі? Запитала дитина. Вони найкращі, і на тебе чекають такі самі. Навіть не сумнівайся, це не просто лелека, це твій талісман і захисник на все життя. Михайло згадав, як тітка Ніна плакала, обіймаючи його в останній день перебування хлопчика в дитячому будинку. «Ти будеш найщасливішим хлопчиком на світі», – шепотіла вона. «Я дуже-дуже за тебе рада». Так все і вийшло. Він поїхав. Кілька разів відвідував улюблену тітку Ніну. А після закінчення школи поїхав вчитися в інше місто. Коли повернувся, дізнався, що дитячий будинок розформували кілька років тому. Михайло тоді дуже засмутився, адже знайти тітку Ніну у величезному місті тільки за ім'ям було неможливо. Так і жив він усі ці роки, оберігаючи свій талісман у вигляді паперового лелеки. «Ну що, Віко?» – звернувся він до дівчинки. «Пішли відвідаємо твою бабу Ніну».
І лікар простягнув їй свою величезну долоню. «Нашу бабу Ніну», – поправила його Віка, вклавши йому свою маленьку пухкеньку ручку. Палату вона знала, тож бабу Ніну вони знайшли без зусиль. Коли він увійшов усередину, то відразу впізнав знайоме до болю обличчя. Звісно, вона постаріла за стільки років, але була все такою ж рідною. Михайло підійшов до ліжка, але не міг вимовити ні слова. Ніна Миколаївна в усі очі дивилася на лікаря. Було видно, що вона його впізнала. По її зморшкуватих щоках потекли струмочки сліз. «Баба Ніна! Баба Ніна!» – заквакала Віка, влетівши в палату. «У лікаря в кабінеті такий самий лелека, як ти мені зробила. Виходить, ти його бабуся теж?» «Виходить, що так», – прошепотіла жінка, не зводячи з чоловіка очей. «Ти що, всім на світі дітям бабуся?» «Усім на світі, Вікуся. Лікарю, а ви мені дозволите трохи з бабусею побути?» «Звичайно, дозволю», – кивнув Михайло. «А медсестра погана не прийде? Віка, розумієш, вона не погана. Просто ти потрапила не в найпростіше відділення», – спробував пояснити їй лікар. «І ти можеш на деякий час залишитися тут, але за однієї умови – поводитися потрібно дуже тихо». Дівчинка кивнула і тут же замовкла. Михайло недовго поговорив із бабою Ніною. Згадав минуле. З'ясувалося, що жінка потрапила в лікарню в день ювілею її батьків. Віка сиділа тихо, як мишка, і уважно за ними спостерігала. Але оскільки роботу ніхто на сьогодні не скасовував, Михайлу треба було йти. «Я ще обов'язково зайду. Я такий радий, що ви знайшлися». «Взаємно, Михайлику, взаємно». Він подивився на Віку. «Я домовлюся, і ти зможеш приходити сюди щодня на деякий час. Але поводитися потрібно тихо і допомагати бабусі, добре?» Вона знову кивнула і прошепотіла. «А я теж хотіла б бути лікарем. Шкода, що не вийде». «Чому?» – здивувався Михайло такій заяві. «Наша директриса». Вона тут же глянула на бабу Ніну і поправилася. Тетяна Костянтинівна сказала, що з нас нічого путнього не вийде, а Сашко навіть у в'язницю сяде. Михайла неприємно вразили слова директора дитячого будинку, які йому передала Віка. І, підкоряючись якомусь шостому почуттю, він ухвалив блискавичне рішення, яке, як він вважав, було єдиним і правильним на той момент. Неймовірний збіг, просто неймовірний. Микола Андрійович хитав головою, намагаючись привести думки до ладу після того, як почув від сина розповідь про Ніну Миколаївну і Вікочку.
Тату, якщо чесно, я не знаю, як вчинити. Як я розумію, обстановка в дитячому будинку не дуже сприятлива. Персонал, не соромлячись, принижує дітей, вбиваючи в них мрію. Ну, я думаю, про поганий персонал Віка швидко забуде. Посміхнувшись, відповів Микола Андрійович. І Михайло зрозумів, що хоч вони з батьком і не рідні по крові, але на одній хвилі. Не звикли вони кидати людей у біді, тим паче, якщо йдеться про дітей. Просто, Михайле, боюся, що ми через свій вік уже не зможемо бути усиновлювачами найімовірніше. Але за законодавством ви можете стати опікунами, упевнено вимовив Михайло. Ну ось, а ти все кажеш, що ми старі й ні на що не придатні. Ти, можливо, і старий, а я молода і зовсім не проти того, щоб виховати дівчинку, весело промовила Олена Володимирівна. Ой, та годі тобі, жінко, давай краще збери нашій донечці гостинців. Михайло дивився на батьків і не міг повірити в те, що все це відбувається не у вісні, а наяву. Ніна Миколаївна і справді подарувала мені тоді чарівного лелеку, подумав про себе Михайло, і через кілька хвилин, поцілувавши батька, зібрався йти. Микола Андрійович, який до останнього відкладав цю розмову, ніби ненароком сказав. Оксана телефонувала, до тебе додзвонитися не може. Погано їй там у батьків. Та й недобре це, Михайле. Жінка вона заміжня, а в батьків живе. Михайло, ніби очікуючи цієї розмови, відповів батькові. Недобре, кажеш, тату, коли заміжні жінки живуть у батьків. Недобре, синку. Ну так вона більше не заміжня. Як так, ти про що? Олена Володимирівна уважно подивилася на сина. Та ось так, я подав документи на розлучення. Оксана, за її словами, дівчина видатна зі шляхетної сім'ї, нема чого їй жити з дитбудинківським. Нехай знайде собі підстать. Синку, не слухай нікого, ти в мене найкращий, відповіла Олена Володимирівна. Я знаю, мамо. Незважаючи на неприємну розмову, настрій у Михайла того дня абсолютно не зіпсувався. Та й як він міг зіпсуватися, якщо він ніс для Віки найбільш довгоочікувану новину? Лелека, виявляється, і справді чарівний виявився. Ну а як інакше, якщо зроблена була пташка найдобрішою в світі бабусею? Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.